Доброго дня! І знову про воду. Один із самих важливих показників у воді, найбільш необхідних для нашого з вами здоров'я, це рівень pH. Чому саме так? Тому що всі продукти розпаду в організмі кислотні. І якщо ми вживаємо воду з pH нижче за 7,2, 7,6, ну, в крайньому випадку 8, то ми, власне, шкодимо організму. Тому що кислота з кислотою дають, на превеликий жаль, від'ємний ефект. Русло крові нашої має pH 7,4, 7,6, тобто це в ідеалі. Таку воду потрібно і шукати для щоденного вжитку, для постійного вжитку. А користуючись водою, яку здобули шляхом зворотнього осмосу, ви нормального pH не отримаєте. Навіть якщо вона мінералізувалася для того, щоб досягти цього показника, вона все одно залишиться мертвою. Зараз дуже багато рекламується, дуже багато <clears throat> пропонується корали. Начебто корали вирішують всі питання. Я порився, щоб зрозуміти походження цих коралів. Виявляється, Японія. Цікаво. Після Фукусіми від продукції, рибної продукції Японії відмовилися майже всі. А тут нам пропонуються корали, які начебто будуть влаштовувати наше з вами здоров'я. Саме простіше, щоб перевірити, яку саме воду ви вживаєте, щоб не купувати приладів, щоб не морочити собі голову з тим, чи правильно цей прилад показує, ви купіть собі звичайну тест лакмусовий папірець. І він вам все покаже достеменно. Крім того, щоб не купувати дорогі, страшенно дорогі добавки і так далі, і так далі, ви можете скористатися простим сокирницьким цеолітом, який, власне, виробляється у нас на Сокирницькому родовищі в Закарпатті.
5-6 таких невеличких зернин на 2-3 літри води. Воно може постояти 2-3 години і, будь ласка, вживайте. PH буде ідеальний. Крім того, серед Сокирницького родовища має в собі 94 мікроелементи. Тобто від дуже вартісних, високовартісних мікродобавок, БАДів ви можете спокійно відмовитися, вживаючи всього-навсього цей продукт разом з водою. Отож, шануйте воду, любіть воду. Саме вона основа нашого з вами життя.